Всім привітусики! Давно вже нічого не записував. От, е, хочу, е, хочу поділитися таким своїм відкриттям на рахунок того, що таке щастя. От. Люди живуть, ну і я так жив, та й всі так, в принципі, живуть. І кажеться так їм, що е, щастя це от тобі треба щось зробити, і ти от сто відсотків будеш щасливим. Або здобути щось, там якусь освіту, в кар'єрі щось, купити якусь річ. Тобто, але коли вони то досягають, вони щасливішими чомусь не стають. Мені теж так колись здавалося, в мене предел мечтаний там була якась машина старенька, там, коли ще там пацаном молодим був. Я її купив, щасливішим не став. Потім квартира, там. Щоб я сказав, що я став щасливішим, напевно, напевно, ні. І, і не стаєш щасливішим, коли, ну, ти постійно там на якійсь роботі бігаєш, як білка в колесі, стараєшся, ти кажеться, от тут вже отут якесь свято має прийти, ти вроді би станеш щасливішим, на рибалку кудись з'їздиш, ще щось, та безліч всяких ти собі придумав, людина сама собі придумує, як їй стати щасливою. А, і, і, і в кінці кінців розуміє, що от, ну, нема щастя. Що колись, коли в неї нічого не було, вона собі жила десь там на якійсь зйомній хаті, і вона була набагато щасливіша, ніж зараз, коли там все має. Просто пройшли роки, і я розумію, що колись там в юності, коли я не мав нічого, я був набагато щасливіший, чим от був до недавнього часу. От. І я зрозумів, що щастя, воно не залежить від навколишнього середовища, яке, яке нас оточує. Щастя залежить ну, від самих нас. Тобто ми самі і є осередок того щастя. І чим менше потрібно людині для того щастя, тим вона є щасливіша. Ніякі матеріальні цінності нічого не, не можуть в цьому змінити. Тобто людина є, як сказати, людина, якщо людина наповнена Богом, якщо людина, а від Бога йде оця благодать, яка йде від Бога, вона йде, це просто таке якесь неймовірне, незрозуміло звідки якесь, ну, от щастя. Ну, от, ну, непонятне те щастя, ти не розумієш, просто ти от якби, ну, от вроді би, та якби щось не склалося, чи склалося, воно тебе якось, ну, тобі менше всього там, ти там переживаєш із-за якоїсь єрунди. Тобто від Бога йде таке, якесь повне, повне щастя. І коли ти наповнений Богом, ти є сам по собі щасливий. Тобі не треба там для щастя якоїсь дорогої машини, чи якоїсь крутої там хати, там, чи якогось безмежно, там, безмежного достатку, чи ще чогось. Ти можеш бути щасливим і так. І коли ти щасливий, то люди, які є біля тебе, тобто люди, які тебе оточують, до них теж те щастя передається. Тому що коли чоловік щасливий, то жінка біля нього щаслива, і діти щасливі. А коли хтось один нещасний, то це не, ну, якби нещасність теж передається. Тобто коли от є такі люди, і ти їм би що не робив, вони там будуть шукати якусь причину, будуть доковирюватися, будуть щось доказувати, не будуть шукати всі на світі винуваті, тільки не вони. І от я теж таким був, абсолютно. І може хтось себе і впізнає в цьому, що, ну, бо це от воно дійсно так є. Тому, якби, я навіть, ну, не знаю, ми, якщо ти можеш випромінювати щастя, коли ти наповнений Богом, от тобі тоді, тобі не потрібно, от хочеш шукати щастя, оце те же саме, що от хочеш знайти якусь відповідь, що якщо ти хочеш знайти щастя, ти просто шукай Бога. От в Бозі є щастя, а більше ні в чому щастя нема. Дехто думає, там в дітях може щастя, в жінці, там, в батьках. Ні, бо от все, що є в цьому світі, як би це там пафосно не звучало, там і діти, і жінка, і батьки, і ми самі, це є все смертне, це є все тимчасове. Тільки один Бог вічний. Тобто, коли на першому місці буде Бог, ти вже будеш щасливим. Це в тебе ніхто не зможе забрати. Оце щастя з Богом в тебе забрати не зможе ніхто. Можна забрати все, що завгодно, а це не забереш. І оце це незрозуміле щастя. Його людина, яка не, не відчула дотику Господа, вона його не зрозуміє. Вона не зрозуміє. Зрозуміє людина, яка, до якої торкнувся Бог. Якщо Бог торкнувся, тоді людина зрозуміє. Життя повністю міняється. Ти перестаєш боятися якихось дріб... дрібниці, не дрібниці, смерть, да всього. Тобто, якесь отаке на тебе зрушується таке щастя, як ти просто не розумієш, від чого воно. Воно просто дивне, незрозуміле. От ти такий просто ходиш щасливий. От знаєте, як наркоману, щоб бути щасливим, треба махнути там, ну як, двінутися цьому алкоголіку треба цей, ну, махнути. А тобі для щастя просто достатньо відкрити Біблію і почитати, зрозуміти оцю Істину, і ти наповнюєшся Богом, наповнюєшся таким щастям, ти розумієш, що ти якби не, ну, не даремно живеш. Коли ти такий, ти, ти от, і це щастя, воно просто передається другим людям через твої добрі поступки, через твої якісь вчинки, які ти робиш. Ну, взагалі все твоє життя стає щасливим із-за того, що ти його живеш. Якщо ти живеш правильно, то воно не може бути нещасливим. Всі дії, які ти робиш, вони всі приводять до одного якогось е- знаменника, то що е, ти стараєшся людям робити добро, і ти добро несе собі щастя. Ти стаєш щасливим, і люди навколо тебе стають щасливими. Тому вірте в Бога, робіть більше добра і будьте щасливими.